Привіт, я на ВДНГ. Усі знають, що сьогодні перший день книжкової країни на ВДНГ, і Kilogames, звісно, не міг пропустити таку подію. Я дуже в такому очікуванні, тому що дуже класна подія побачитись з нашою командою, тому що ми дуже рідко бачимося вживу, хоча на зв'язку 24/7 кожен день. І зараз я чекаю Марину, це наш маркетолог. Зараз 9:30, будемо з вами готуватись до відкриття. Тому поїхали показувати вам, як це відбувається. Як це буде?
Це отак буде.
А там же ж... А, треба скручувати. Так ми і працюємо. До речі, цікавий факт, про який ніхто не знав з минулої книжкової країни. І наш маркетолог Марина, яку ви вже бачили, з якою ми починали розкладати цей намет. Була така ситуація. Хто пам'ятає, в нас була фотомісце з кубиками, з іграми, і так стало, що був дуже сильний вітер, і Марина зрозуміла, що щось треба робити, бо іначе ці штуки не переживуть цей вітер. Ця дівчинка сама зранку поїхала в Епіцентр, купила 50 кілограм піску, якщо я не помиляюсь. Сама його завантажила в таксі, приїхала сюди на ВДНГ, знайшла людину, в якої можна взяти штукенцю, на якій це перевезти ці 50 кілограм піску, сама привезла, ну і укріпила все це. Тому дуже багато чого цікавого відбувається поза кадром, чого ви не знаєте, щоб вам було комфортніше. Проходь, про тебе розказую. Тут, в принципі, буде відбуватись уся ігротека. Ми будували, будували і побудували. Дивіться, яка красота. Клас. Ні, ну реально, додому, що карточки, що капусточку. Кайф. Представте, як тут було класно. Якщо ви тут не були, то було дуже круто і атмосферно. Тут сьогодні будуть змагатись за те, щоб виграти приз і переграти Нашого CEO Олександра в настільну гру «Інтриги та капуста». Завтра буду я, в суботу буде Марина, наш маркетолог, і в неділю буде знову Олександр. Тому цікаво, я дуже сильно налаштована, щоб завтра перемогти. Окрім того, що на таких подіях у нас завжди проходять безплатні ігротеки, на яких ви можете пограти, прийти пограти компанію. Ми можемо вам знайти компанію тут, щоб пограти в якусь нашу гру, які представлені тут на ігротеці. А в нас кожного місяця проводяться ще додаткові безплатні ігротеки в різних містах України. І будь-який ігровий клуб може приєднатися до нас, написавши нам на нашу робочу пошту. Ми на сайті завжди оновлюємо список міст і ігрових клубів, які надають таку можливість. Кожного місяця це різна настільна гра нашого видавництва. Ви завжди можете прийти, пограти також десь в місті, знайти компанію. Зараз ми трошки привідкриємо занавісу людей, які спілкуються з гравцями, які тут знаходяться цілими днями і вже не перший рік. Це вже скільки ти тут з нами?
Ну, мені здається, що, можливо, трошки більше, ніж рік.
Мені цікаво, що взагалі тобі найбільше запам'яталось цікавого з ігротек?
Це те, що я вже розказувала. Найбільш феєрично це те, як минулого разу на книжковій країні у нас палатки вилітали через дуже-дуже сильний вітер. Це було феєрично. Ось.
Це вже точно, щоб не запам'яталось в кінці, щоб було весело.
Так.
А ще мені Маріна розповідала, що була якась ігротека, де дітки покрадали компоненти,
О, і ось ці от прекрасні якраз оце космобійники.
мобільники.
Тут дуже багато різних красивих, коротше, кубиків.
Я обожнюю ці батарейки і ти.
Особливо ось ці зелененькі батарейки, так, енергія. Вони отак просто на ура розходились.
І що, все забрали?
Ну, не все, звичайно. Ми просто в якийсь певний момент ми просто все це швиденько запакували.
Але більшість. Помітили? А, справді. Які такі найпоширеніші факапи були на ігротеках? Ой, минулої книжкової.
Насправді, найбільше факапи нам природа підносить.
Природа, я ж кажу, да, природні факапи.
Так, саме природа, там дощ, вітер.
А які ігри найбільше набирають типу класних відгуків після ігротек?
В більшості випадків дуже часто приходять сім'ями грати, і сім'ями це космобійники залітають взагалі на ура.
Угу.
Там і дорослому, і дитині цікаво, і вони в цій грі якраз об'єднуються. Це просто дуже крутий спосіб проведення часу.
Ну да, і що? Угу.
І батьки часто беруть саме космобійнику як сімейну гру.
Космобійники. Інтриги та капуста зараз, мабуть, теж після...
Інтрига та капуста – це взагалі будь-який вік. Вона максимально легка, така динамічна.
Динамічно, весела, да, що...
Динамічна, так. Ти швидко пограв, отримав емоцію і такий, ну можна ще раз пограти, тому що ти швидко це пограв, воно не сильно тебе грузить.
І у нас певний період, це тільки друга ігротека, коли вже інтриги капусти у нас в продажі, так.
І продаж, ну да, бо вона
Бо тоді у нас вони стояли просто на ігротеці, і дуже багато людей такі: ми чекаємо, ми чекаємо, коли буде в продажі.
питали. А взагалі, от що, типу, я просто розумію, що коли ти так цілий день спілкуєшся з людьми, то це трошки важко. Типу, є таке ввечері перенавантаження, таке виснаження емоційне,
Воно буває насправді по-різному. Буває, що ти ввечері, так, ти втомлений, але ти ніби за весь час зарядився енергією людей.
але такий прям заряджений.
Це теж від людей, звичайно, залежить. Знову собі, і бачиш, в тебе вже дві повторки. Але за рахунок пшениці ти можеш зараз це забирати.
Угу. Заработала пшеничка.
І тобі краще вже забрати всі карточки, щоб потім...
Угу. Сработала пшеничка.
Так.
Давай. Давай, спрацювала пшеничка.
Позуєш на камеру?
А що? Ти можеш забрати.
Так, забирай.
Бо спрацювала пшеничка. А якби не було пшенички, ні, ти все можеш забрати.
Угу. Так, все забирай.
Не було пшенички, ти б оце все віддав осюди знову в кучку. А так тобі класно повезло.
Оце в тебе тут вже
Та в мене нічого
Так.
назбиралось.
нема. <laughs> Це
І
<gasps> Так
біднота.
дивись,
ти виграєш? Клас!
щоб було зручніше, ось дивись,
Ну, взагалі це моя мова.
Ну, і ти виграєш маму? Клас!
лисичка до лисички, щоб
Так, мені повезло ще втретє, вдруге, я вже не знаю, скільки за ці дні, тому що я зустріла, ми грали зі мною в «Інтриги та капусти», мене, звичайно, обіграли.
У мене нема.
Капусти.
Одну ж карту зіграти?
Обережно, обережно.
Чудово. Не хочу збирати ваших кур.
Чого? Класні карти.
Лисиця, візьміть і розіграйте будь-яку карту з чужого замку.
Моя черга, да, давайте.
Цікаво.
Ого, що ще й корисне прийшло. Ого!
Але ми були першими з кінця. <laughs> Потім ми розпілкувалися, я дізналася, що як це, співробітники, содрузі, я б так сказала, тому що в тебе був, правильно, був ігровий клуб в Чернігові, і ми співпрацювали.
Був клуб, да, був клуб.
Може, вже тут тоді відкривати?
Та я мешкаю в Чернігові просто, да.
Блін. Як взагалі от сама тематика безплатних ігротек, наскільки вона от була в той момент в Чернігові популярна? Ну і от до того моменту, як ти закрила, і як люди реагували на ці події?
Ну, взагалі, звичайно, що для людей було безкоштовні ігри такі більш цікаві, <laughs> ніж звичайні платні.
Звичайно.
Особливо людям були більш цікаві такі більші ігри, там, типу хори, ось на неї точно пам'ятаю, були люди, на виноробство теж були, там, цей дивовижний світ теж були люди, ось так.
Угу. А от мені ще хочеться, щоб ти повторила, бо ми до камери спілкувалися, і ти сказала, що цей дивовижний світ тебе дуже улюблена гра. От, щоб ти розповіла цю історію людям, щоб вони теж дізналися.
Коротше, цей дивовижний світ, чому вона в мене улюблена гра?
В ній мало правил, і коли людям пояснюєш, що є класна гра, і в ній мало правил, людям завжди легше їх як стимулювати грати в цю гру, бо в ній мало правил. Але в цій грі абсолютно все базується на тому, наскільки гарно ти думаєш, тому що у вас є набір карток, з яким ви граєте на раунд, і ці картки ж не змінюються по факту, вони залишаються такими, як здали на початку, і ви далі ти запам'ятовуєш ті, які ти набрав, ти запам'ятовуєш ті, які до тебе приходять знову, ти дивишся на те, що збирають інші люди, і відповідно з того вибудовуєш якусь стратегію, які картки, скоріш за все, до тебе не дійдуть, які картки до тебе дійдуть, і що з цими картками ти зможеш зробити.
Мгм.
І ось, ну, вона цікава тим, що по факту в ній правил мало, в ній, ну, не дуже багато компонентів, тобто вона не прям супер багатокомпонентна, але при цьому вона дуже цікава для мене стратегічно. Але, до речі, ваші ігри все одно, скажімо так, служать корисній справі, вони весь час стоять на поличці, бо я наразі граю дуже мало, але іноді і надалі запрошують на якісь заходи для молоді, з настолками, тобто там молодь теж любить грати в настільні ігри, да, ну, це все відповідно на безкоштовній основі, там з різноманітними ігрушками, дошками і тому подібне, але теж, ну, ігри не пиляться.
М. І молодь грає. Ну, цікаво, да, класно.
От дія пшениці якраз, що вона не згорає, вона залишається як одна карта. Тобто, якщо зараз виходить друга капуста,
Я сьогодні вичепила золото нашого проєкту <laughs> спеціально для вас.
Капець.
<laughs> Такої можливості більше не буде.
Капець. Підстава.
До речі, про інтриги та капусти.
Так.
Мені трошки цікаво, ну так, трошки, не дуже багато. Як взагалі народилась ця гра?
І була ідея створити щось маленьке, недороге, яке буде цікаво в той самий час.
Угу.
Тому ми почали думати, а що треба зробити, а як.
Ну да.
Спочатку ігри народжуються двома шляхами. Або механіка якась прикольна, і на неї натягується потім сеттінг.
Угу.
Або якийсь там сеттінг, і ти під нього вже підтягуєшся. Тут було таке, що хотілося щось таке сімейне, це значить щось, якісь тварини про ферму, і тому ми почали думати, а що, а як, і створилось, скажімо так, інтриги та капуста.
Механіка. Угу. Прикольно. І...
Спочатку це була як класична ферма, просто робилось там, що типу, всі один одного.
Ага.
Потім було, що ось негуманно, що будуть всі друг друга їсти, коротше, і не так цікаво, бо ферм вже багато. І тому придумали, що ага, давайте зробимо тоді, це будуть антропоморфні тварини, як люди, коротше, і вони не будуть їсти, а виганяти один одного.
Як знайшовся український автор? <laughs> Типу.
Ну, Остап, ми з Остапом працюємо вже по багатьох проєктах, тобто, і тому просто зазвичай до нас ігри потрапляють, хтось приходить і каже, ось у мене гра, ми розглядаємо і починаємо працювати з автором.
І була ідея разом.
Щось там міняти, щось. А тут в даному випадку у нас не було такої гри, яка була б, ну, підходяща під наш запит.
Угу. Угу.
Тому ми з Остапом посиділи і домовилися, що ми самі її зробимо, тому він.
І це ж так завжди, до речі, якщо немає щось, немає з пропозицій, ти все робиш сам, створюєш.
Ну, а так все так і з'являється у нас в світі.
Відбулось, да. А які були найбільші складнощі під час гри? Я пам'ятаю тему, коли збирались в тебе на день народження.
Найбільша складність було з Мариною битись за котика. <laughs>
Марина не хотіла котик?
Марина хотіла додати котика, а ми не хотіли, бо було вже все працювало, все так було класно.
А ви не хотіли?
Але потім ми такі посиділи, подумали, і Остап мені пише: "Блін, слухай, а йому ж можна дати ось таку властивість", ну і коротше, і ми додали котика.
Ні, ну прикольно, котик теж, мені здається, прям, да.
Це було складніше. Ну, він дуже гарно зайшов, і у нього дуже класна властивість доганяти. Ну, якщо ти відстаєш, то він дуже класно дає тобі можливість набрати зразу там стартанути.
Коротше, якщо б не Марина, то в нас би котика не було.
Так. Так.
А хто малював гру?
Це харківський художник Дмитро Коваль.
Це ви прийшли, типу, як до нього з ідеєю, і він вже...
Ні, у нас виходить завжди у нас пошук. Тобто художники, вони такі, що сьогодні він є, завтра він вже зайнятий на півроку вперед. Тому ми шукаємо кожен раз під кожну гру, ми шукаємо художника. Так і цього разу ми шукали, де ми тільки не шукали, і по знайомих, і цього художника знайшли через знайомого. Тобто знайомий сказав: ось у мене є знайомий, а поспілкуйтесь. І ми тоді подивились його роботу, о, прикольно, він вміє. І ну, почали з ним співпрацювати.
Ну, художники пишіть, художників завжди не вистачає.
Так.
А які б поради ти б дав по цій грі?
По цій грі не паритись.
Не збирати вовків? <laughs>
Не паритись, ну, грати, ну, отримувати задоволення, все.
Задоволення. Якщо б ти давав поради авторам гри, що б ти дав? Бо нам часто, ну як не часто, нам інколи пишуть, що от я хочу придумати свою гру, що мені робити?
Порада авторам — це перше за все, це грати в різні ігри. Щоб ви розуміли, які ігри є, як що працює, тобто це як, ну, професійний такий навик. Тобто, по-друге, якщо ви вже щось зробили, вже у вас є прикольна ідея, і ви думаєте, що такого нема, пограти з друзями, там, з різними знайомими, тобто потестувати дуже добре гру.
Ну да, ми знати механіки.
І ж подивитись фідбек, чи воно працює, чи всім цікаво, і тоді вже рухатись далі.
А якщо б... Добрий день. А якщо б так коротко, чим для тебе є Kilogames?
Зараз це все моє життя, тобто, ну, це справа, яка мені подобається, якою я займаюся.
І це дуже складна сфера з того, що як от з вами 2 роки, то умовно вести соцмережі якогось іншого проєкту і настільних ігор.
Так.
Настільні ігри — це дуже складно. По-перше, це зовсім інший типаж людей.
Так.
І маленька дуже аудиторія. Хоча мені здається, що з 22-го року це, звісно, ну, прям ми виросли навіть трошки раніше.
Трошки раніше воно почало рости, коли почався ковід, і люди почали сидіти вдома і думати, а що робити.
Або всі вдома, да. Ми теж почали грати якраз з коронавірусу, да.
Бачиш, ти якраз через ковід і прийшла.
Да.
Тобто ось після ковіда, війна не так, більше блекаути, тому що людям нема чого робити вдома, і у нас на виставках навіть було таке, що приходять: о, а от блекаути, а що нам робити?
Воно почало. О, да.
О, а порадьте щось, що пограти вдвох там чи більше.
Що пограє?
Тобто, так.
Ну да, бо ти фонар якийсь поставив, ти сидиш, граєш, інтернет тобі не потрібен, нічого тобі не потрібно.
І це більше вплинуло. Ось ковід нам допоміг.
А є якась мрія або ціль, яку дуже хотілося б реалізувати найближчим часом з видавництвом?
Ну, щоб перемога була.
Ну, це зрозуміло, це найголовніше.
<laughs> Ну, так а це впливає. Це впливає на все насправді, бо коли ну, за цей весь час війни дуже багато людей, які були наші гравці, да, вони поїхали в Європу, кудись ще, хтось з ЗСУ.
Да.
Там, тобто у людей ми втратили ринок дуже сильно. Тому тут більше не про якісь проекти, які хочеться зробити, а більше про загальну ситуацію.
Ну, да.
Бо загальна ситуація треба, щоб змінювалася.
А якою локалізацією ти пишаєшся найбільше?
Найбільше Марсом, звичайно.
Марс.
З нього все почалось, і він такий, він наш потяг, який рухає нас вперед.
Ай, Марс, да. Так, ну я дуже хочу, щоб ти готувався до якоїсь інтерв'юшки великої.
В смислі? А це що?
А це маленька.
Це вже багато. Ну, здрасте.
Ні, окремо десь зібратись.
Капець.
Я скажу, щоб вони понаписували запитань, і ми потім зробимо окремо.
Всі будуть писати, коли Марс, коли допик Марсу, коли допик Руту, коли допик виноробства, коли Грааль.
І коли інтерв'ю. Ну, може, до речі, тебе вже хтось знає, бо колись, я пам'ятаю, з тобою в TikTok знімала щось, здається, колись.
Не знаю.
Ну, але хто не знає, то це наш ігровий майстер.
Я
Скільки, до речі, ти працюєш з нами?
та весь 21 рік. <laughs> А в Kilogames з народження.
За ентузіазмом. Яке найнеочікуваніше запитання тобі ставили або на ігротеці, або коли ти продавав?
На ігротеці це.
Що робити з цим кубом?
Значить так, що це таке і чим його треба запивати?
Що частіше за всього кажуть гравці, які пробують наші ігри вперше? Ну, тобто, прям взагалі не знайомі з нашими іграми до цього.
Насправді ці люди, вони прибігають з квадратними очима з ігротеки і такі: "Вау!" Вони просто: "Що?
Хочу!
Що це?" Вони кажуть мені: "Я граю 24 на 7 в комп'ютерні ігри, але я навіть не уявляв, що можна просто прийти додому, відкрити коробку і перенести комп'ютерний світ собі на стіл". А дружище.
Що вони купляють?
Їх найлегше захопити, от, наприклад, епічною зарубою чаклунів.
Угу. І потім, коротше, вони потихеньку зрозуміють, що комп'ютер може бути в коробці.
Да, і вони такі, у них покращується зір, покращується сон.
Що найбільше впливає на людину при покупці? Умовно, компонент, ну, з твого досвіду тут, компоненти, чи Механіка гри, чи опис, чи малюнки, там, коротше, чи твоє пояснення з того, що ти бачиш.
Угу. Скажу так. Я думаю, дійсно підкупає саме те, що в коробці. Ну, якщо ми будемо говорити там про...
Ну, да.
Не, дуже, да, звичайно, дуже часто люди, найчастіше, що в мене беруть, це рут.
Компоненти, коротше. Рут?
Вони навіть ті, хто нічого не знають, підходять, дивляться, ва, котики, що це таке?
Вау!
Я дивився в інтернет, крокодильчики. А як би ми любимо очима, а потім вже починаємо думати.
Вже, коротше, більше очима.
<laughs> Тому, да, що під коробкою, що під капотом, тому космобійники мій must. А ціна, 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 якість, как би, да.
Оці енергія. Да.
Ну, подивимось навіть на ігротечного космобійника, якого обкрадають.
Цю історію Віка нам вже розповідала. Є таке.
Діти, не крадіть енергію, тому що її не вистачить, якийсь космонавт залишиться без батарейки.
Треба без енергії. Друге золото в нашому кадрі сьогодні Марини. Перша, це перше цей в офіційному десь просторі ти в нас з'являєшся, але не востаннє також. Як тобі організовувати заходи на виїзді? Наскільки це важко, скільки триває підготовка?
Ну, загалом це дуже цікаво, того що, ну, я, в принципі, люблю події. В мене так склалося, що все життя пов'язано з подіями або з рекламою. От. І це мене надихає в якомусь сенсі. Якщо казати про підготовку, це буває по-різному. Інколи ти все сплануєш, і у тебе, ну, може бути прям все по маслу ідеально. Ну, зазвичай я намагаюся це зробити так. Але інколи є такі речі, які просто з невідкіля вилазять, і ти нічого з цим не можеш зробити.
Коли ми почали готуватись до цієї події?
Анонс був
Ну, у нас був десь тиждень-півтора.
лютому. Типу, перша комунікація дуже довго.
Взагалі перший.
Зазвичай десь, ну, мінімум місяць, якщо ми кажемо про масштабні події. Це не означає, звичайно, що це прям увесь місяць ти робиш лише це. Ні.
Ну, але ми вже знаємо, що ми...
Але так.
З якими факапами на ігротеках ти стикалася, як ми їх вирішували? Бо там був фурор і по погоді, <laughs> і по всьому, і фотостенд
Факапи. Поставили ми класну фотозону. Люди мали фоткатися. Але було два але. Перший день у нас там були кубики такі гарні. І тут ми знімаємо на цих <laughs> на кубиках, але не видно.
на кубиках, але вони вже не такого престижного вигляду.
От, такі були новенькі, гарненькі кубики. Що робили діти? Маленькі діти бачили ці кубики, а вони з пінопласту. Вони брали ті кубики в руки тако і тако.
Ти диш.
Херак на асфальт. Другий день, ну вже тако.
Вже трошечки.
Четвертий я просто вже плакала, бо там вже відгризли той кусок того кубика. А це фотозона, вона має бути гарно. А четвертий день воно вже все покоцано.
Ну да. Яку ти гру ти наймовірніше порадиш людям і чому?
Звичайно, питання кому. У нас є декілька таких універсальних ігор, і вони насправді різняться по бюджету.
Інтриги та капот.
Інтриги та капусти. Вона дійсно дуже класна, вона така весела, вона універсальна. На другому місці у мене Космобійники. Насправді це теж така досить універсальна гра.
Угу.
Вона не можу сказати, що вона прям вечіркова, але для родини чи з друзями це дуже цікаво.
Ну да, прикольно.
Ви збираєте спочатку корабель як пазл, а потім відправляєтесь у пригоди. І там починається оце: корабель ламається, що щось там пішло не так, ви просто не можете долетіти, бо у вас захопили ці астронавти, ці прибульці, да,
Щось не так. Да. Прибульці, да, щось.
ваших цих господі, космонавтів.
Да.
І, коротше, все, і капець, да.
Щось пішло не по плану, все.
І це насправді дуже весело.
Ну да, бо ти на 100% ніколи не продумаєш усі ситуації, які будуть.
Тому, так, бо це випадково дуже.
І це, бо Віка також казала, що на ігротеках дуже, бо я питала, які ігри частіше, то вона казала, що космобійники прям дуже люблять усі. І третя.
А третя, мабуть, це вже суто на мій вибір, це все ж Зовнішнє кільце. Бо її помилково вважають дуже складною. Але вона не складна. Да, там є складність у тому, що треба читати, <laughs> але якщо ти знаєш правила і розумієш монополію, я <laughs> думаю, що ти кільце зможеш, бо там складність лише у тому, що треба читати, і все.
Ну, але то, в принципі, вже. Ну, мені здається, вона помилково так вважається через велику кількість компонентів, що, типу, карток дуже багато, різних якихось деталек, що ти поки це викладеш, здається, що там прям така важка взаємодія, але да.
Може бути. От. Але це така довга пригода на цілий вечір. Тобто це не просто ти граєш, там пограли і все, а це реально цілий вечір ти можеш провести в компанію, і це окрема пригода. Вибачте, так дуже часто буває, мам, можеш це не вирізати.
Нормально, нормально.
Що я казала, Майстри фортець ще, звичайно, це цікава гра, вона теж більше про родину, і її прикол у тому, що ти можеш як не маючи такого глибокого досвіду грати в неї, так і маючи глибокий досвід, тобі буде однаково цікаво, оскільки в неї можна просто грати як, ну, просто за...
Майстри, а, ну да. Ну да. Будувати. Ну да, мені здається, ті, хто глибоко, просто ти вже стратегії якісь вибудовуєш, як там щось зробити, а якщо ти там просто хочеш по кайфу поіграти, то ти такий чисто побудував швиденько, чик-чик-чик, і вона і так, і так, да.
Да, вони там... Так. І воно і так, і так буде ок. І ще її використовують для того, вірні, як, це дуже гарна як гра для того, щоб навчити дітей рахувати, бо це про математику теж.
Угу. Е, Як ти думаєш, в чому наша сила нашого видавництва? Наш
Ну, звичайно, в Марсі. <laughs> В руці. Ну і, мабуть, в тому, що ми дійсно любимо ігри наші, і ми намагаємось про це розказати і про це донести.
Команді.
Команді, так, це правда, бо без команди того б не було. Без команди однодумців і команди тих людей, які вкладають багато сил для того, щоб воно працювало так, як працює. Насправді у нас не така велика команда.
Так, ставте собі ці черепочки на двадцятку. Це ваша хпшка, здоров'я. І на один рухайте себе назад. Дивимось, що далі. Зона боїв. Ви летіли, летіли в космосі і раптово потрапили в зону боїв. Це
Що ж, книжкова країна закінчилась. Це були доволі важкі 4 дні, тому що погода, події, все впливало на все. Але ми дуже вам вдячні, тому що до нас завітало дуже багато людей, особливо на безплатні ігротеки. І ми почули стільки класних, позитивних відгуків про нашу настільну гру «Інтриги та капуста». Люди чекали, щоб в неї пограти, бо столи були зайняті, інколи навіть 2 години чекали. Ви дуже сильно хотіли отримати подушку за гру з кимось з нашого видавництва. Я програла. Але я отримала дуже класні емоції, поки я знімала це відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Я буду дуже сильно вдячна вам за лайк, коментар, підписку, поширення. І також, якщо ви допоможете і напишете якісь коментарі, які, наприклад, я можу задати людям або нашим робітникам на наступній події, яка відбудеться на Арсеналі вже 29 травня. Тож плануйте і приходьте. Ось. Тому я хочу сказати усім ще раз дякую, до зустрічі і усім па-па!